Виконуємо завдання п'ять практичної роботи двадцять два за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробка I D L E. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Давайте число n будемо вводити з клавіатури. Отже, створимо змінну з іменем n. Для введення з клавіатури скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо ціле число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Записали деяку підказку користувачу. Тепер створимо ще деяку змінну, назвемо її давайте m. І надамо їй значення нуль. Чому саме нуль? Тому що в нас потрібно вивести всі парні числа від нуля до n. N ми вводити будемо з клавіатури, а от нуль, мінімальне число, присвоїмо зразу змінній m. Далі нам потрібно використати цикл з передумовою while. Умова входження в цикл буде m менше рівне n. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу while. Якщо ви його видалили, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Отже, якщо входимо в цикл, наприклад, ввели три, а m рівне нуль, зрозуміло, нуль менше рівне трьох, входимо в цикл. Ну і зразу ось тут збільшуємо змінну m на одиницю. Чому зразу збільшуємо, я ще поясню трішки пізніше. Це ми так збільшили на одиницю, це скорочений запис. M дорівнює m плюс один. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи число m буде непарним. Якщо воно буде непарне, значить ми, використовуючи оператор continue, будемо пропускати все, що далі по циклу. Якщо ні, то будемо виводити число m. Отже, нам потрібно розгалуження if. І перевіряємо, чи число m є непарне. Перевіряємо таким чином.
Це ми скористалися операцією знаходження остачі від ділення. Наприклад, п'ять поділили на два. Це в нас буде дві цілих і один в остачі. два ми відкидаємо, залишається одиниця. Якщо дане число, тобто відповідь буде рівна одиниці, значить число буде непарне. Якщо відповідь ось цього буде нуль, значить парне. Рівність перевіряється в Python як два дорівнює. Знову двокрапка, знову відступ. Ну, якщо число не парне, значить використовуємо оператор continue. У завданні пропонується використовувати саме його. Натискаємо Enter. Бачите, відступ один забрався автоматично. І виводимо змінну m. Отже, якщо в нас непарне число, значить те, що в нас далі буде в циклі, ми не виконуємо і знову переходимо на початок. Якщо ж в нас буде парне число, значить ми виводимо змінну m. Саме через це ми ось тут збільшували на одиницю, тому що якщо б ми збільшували після continue, наприклад, ось тут, ось тут, во, то це в нас був би нескінченний цикл, тому що коли в нас було б непарне число, ми зразу перескакували на початок циклу і m на одиницю не збільшувалося б. Давайте перевіримо, чи працює. Збережемо, звичайно, спочатку. Я збережу з таким іменем. Та виконуємо run, run модуль. Так, введемо якесь число n. Нам не було сказано виводити в один рядок, через це виводимо в стовпчик. Бачите, виведені на всі парні числа, але є один нюанс. У нас виведено число шістдесят, а вводив я п'ятдесят дев'ять, отже це не підходить. Значить, забираємо ось тут дорівнює. Буде m менше n. А тепер все добре. А візьмемо тепер парне число. І також все добре. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!